Дітки, пригадайте, будь ласка, в чому дівчинка Ксенія зберігала свої скарби, свої накопичення? Що в неї таке було? Так, це була скарбничка у вигляді свинки. Вона мала округлу видовжену форму та прорізь, через яку туди можна закидати монетки. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію такої скарбнички, але в нас вона буде на ніжках. Та спочатку підготуємо рученята.
Що вміють пальчики робити? Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно-гучно стукати. Можуть будь-що потримати, один одного вітати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. Що вміють пальчики робити? Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно-гучно стукати. Можуть будь-що потримати, один одного вітати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати.
Для роботи нам знадобиться великий овал, у мене рожевого кольору, з проріззю з одного боку, два кружечки однакового розміру, жовтенькі, також овал червоного кольору, 4 трикутнички витягнуті, такі видовжені, загострені, і два трикутнички меншого розміру, також червоні. Чорний фломастер, клей і серветочка. Викладати починаємо з основної деталі, з тулуба свинки. Кладемо її трохи під нахилом, прорізь має бути вгорі. Далі викладаємо ніжки, дві ніжки з цього боку, який ми бачимо, а дві ніжки підсовуємо під тулуб, ми бачимо лише їхню частинку, вони з іншого боку. Потім п'ятачок, там, де буде мордочка свинки, два вушка маленькі трикутнички. Ось так має вийти аплікація нашої скарбнички. І монетки. Одну монетку вище, а одна наполовинку у скарбничці. Починаємо приклеювати з самої нижньої деталі, задні ніжки, які ми не бачимо, які з іншого боку. Не рухаючи тулуб, беремо обережно ті ніжки, намащуємо клеєм і, притримуючи тулуб, підводимо під нього ніжки і приклеюємо на лист основу.
Так, і другу ніжку. Отже, перші деталі приклеїмо ті, що нижче всього. А тепер можемо здвинути, ніжки вже на місці наші. І тепер тулуб намащуємо по краєчку. Деталь велика, всю її промащувати не потрібно, лише по краю. І прикріплюємо під таким же нахилом, накладаючи на перші наклеєні ніжки. Далі наступні дві ніжки вже зверху тулупа. Ось так. Тепер беремо п'ятачок, змащуємо з однієї сторони, на місце кріпимо п'ятачок наш, вушка, одне вушко і друге вушко. Ось скарбничка наша вже зібрана. Лишилось приклеїти монетки. Одна вище, вона ще летить до скарбнички, а одна вже наполовину потрапила монетка в скарбничку. Ось так. І домальовуємо оченятка та отвори в п'ятачку. Ось і готова наша скарбничка. Молодці, малята!